Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Обстріли Донеччини, евакуація дітей з окупації та успіхи наших воїнів. Про оперативну інформацію по Україні вже за мить. Не залишили в біді. Як в Оріхові подружжя опікуються покинутими тваринами, розкажемо у випуску.
Котів кормимо п'ятдесят штук, собак кормимо п'ятнадцять, а то й вісімнадцять приходять і у дворі отам і живуть у нас. От. Ждемо перемоги.
У Запоріжжі триває набір до групи з психологічної підтримки дружин загиблих захисників України «Коханий, я живу». Деталі за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі окупанти вдарили по місту Селидове, що на Донеччині. Внаслідок удару пошкоджено шістнадцять приватних будинків і один зруйновано повністю. Під завалами можуть перебувати люди. Наразі ліквідація наслідків прильоту триває.
Щонайменше одна людина загинула і дві поранено внаслідок нічного удару по Селидовому. Росіяни ударили по місту чотирма ракетами С триста, поцілили у житловий квартал, у тому числі є пряме влучання у чотирьохповерхівку.
Ще четверо маленьких українців вдалося повернути з тимчасово окупованих територій додому. Про це повідомили волонтери благодійної організації Save Ukraine. Загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну вони повернули вже двісті чотири дитини. Водночас на Херсонщині триває евакуація з населених пунктів, наближених до лінії зіткнення. Цього разу з небезпечних районів правобережжя виїхали сорок дорослих та майже сто дітей. Евакуйованим нададуть прихисток в Яремче та Коростені. До того ж вони можуть розраховувати на безоплатне харчування та соціальні виплати.
Хочеться трошки вже відпочити від цього бехкання, як кажуть, вже надоїло. Воно коли летить, ти завжди в напряженні і думаєш, щоб воно тобі на голову не прилетіло.
Наші бійці вибороли плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Цей факт підтвердив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час свого візиту до США. Проте ситуація дуже мінлива, тому в силах оборони закликають зберігати інформаційну тишу.
Відтискання з нашого боку відбувається на лінії від трьох до восьми кілометрів протягом усього узбережжя від урізу води. Лінія фронту сьогодні досить рухлива.
На Авдіївському напрямку ворог не полишає спробу оточити місто та намагається проводити наступальні дії. Тільки за минулу добу наші захисники відбили тут сімнадцять атак. За інформацією Генштабу, наші герої стійко тримають оборону.
Росія вже втрачає під Авдіївкою і солдатів, і техніку швидше та масштабніше, ніж, зокрема, під Бахмутом. Витримувати цей їхній натиск надзвичайно складно. І кожен наш воїн, який тримає позиції, кожен наш воїн, який виконує бойові завдання, саме там заслуговує на надзвичайну нашу вдячність. Справжні герої.
На інших напрямках наші воїни продовжують давати достойну відсіч ворогу. Зокрема, на Бахмутському напрямку бійці п'ятої штурмової бригади знищують рашистів за допомогою дронів. На відео робота наших воїнів.
Підрозділи ракетних військ уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, сімнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та склад паливно-мастильних матеріалів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Сьогодні близько десятої години ранку російські терористи нанесли три ракетних удари по цивільній інфраструктурі одного з населених пунктів Запорізького району. Тип ракет наразі уточнюється.
Росіяни вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру. Сталося загоряння. Співробітники Де Ес Ен Ес за лічені хвилини вже були на місці події. Тоді окупанти завдали повторного удару. Внаслідок ворожого обстрілу, на жаль, двоє співробітників Де Ес Ен Ес загинули. Нашим героям без зброї тепер назавжди тридцять один та тридцять чотири. Ще троє рятувальників отримали травми. Також постраждали четверо цивільних громадян. Щирі співчуття близьким загиблих. Це непоправна втрата. Пам'ятаємо кожного і кожну, чиї життя забрала війна.
Минулої доби по області зафіксовано майже сотню артобстрілів. Кількість руйнувань щодня збільшується. Зокрема, у прифронтовому Оріхові знищено більшість житла та інфраструктури. Жахливі кадри зруйнованих вулиць можна побачити на відео, що виклали в мережу бійці Легіону Свобода Росії, які воюють на боці України.
Ворог гатив з Ер Ес Зе Ве по Магдалинівці, Роботиному та Новодарівці. Здійснив чотирнадцять Бе Пе Ел А атак по Гуляйполю, Чарівному, Малинівці, Левадному, Лугівському, Малій Токмачці та Малих Щербаках, а також авіаційний удар по Новодарівці. Надійшло чотирнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Зафіксовано сто чотирнадцять ударів по двадцяти одному населеному пункту без постраждалих.
Міжнародне агентство атомної енергії вимагає від росіян допуску спостерігачів агентства на протиаварійні навчання на ЗАЕС. За інформацією МАГАТЕ, вони повинні відбутися на окупованій станції вже в листопаді. Фахівці агентства мають сумніви щодо кваліфікації присутнього на станції персоналу.
Ядерна безпека та безпека залишаються під загрозою, чим довше на станції скорочується кількість навченого та досвідченого персоналу. Для найбільшої атомної електростанції Європи така ситуація не є стійкою.
За повідомленням Генштабу, на Запорізькому напрямку ворог не проводив жодних наступальних операцій. Водночас Сили оборони України продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. На кадрах видно, як на Запорізькому напрямку пілоти групи «Лазерс Груп», використовуючи передові літальні апарати та авіаційні системи, завдають точних ударів по живій техніці, по техніці та живій силі окупанта. Війна принесла страждання і випробування не тільки людям, а й братам нашим меншим. Наразі Оріхів знищено майже на дев'яносто п'ять відсотків, не вціліла жодна будівля. Із мирного населення тут залишаються одиниці, поруч просто неба домашні тварини, яких покинули господарі. Про пухнастих безхатьків взялися піклуватися місцеві жителі Любов та Юрій. Під їхнім наглядом нині вісімнадцять собак та п'ятдесят котів. Тваринки мешкають на території трьох подвір'їв, розташованих поряд з оселею подружжя. Собакам варять каші з гуманітарної допомоги, котів годують сухим кормом, який отримують від небайдужих доброчинців. Долучитися до благодійної місії вирішили наразі запорізькі кінологи. Під ворожими обстрілами доправили до Оріхова сухі корми, кістки, м'ясо та антипаразитарні засоби для тварин.
Котів кормимо п'ятдесят штук, собак кормимо п'ятнадцять, а то й вісімнадцять приходять і у дворі отам і живуть у нас. От. Ждемо перемоги.
Проблеми громад та їхнє вирішення. В Запоріжжі за підтримки канадського уряду відбувся круглий стіл, присвячений викликам воєнного часу у громадах Запорізької області. Представники Біленьківської, Петро-Михайлівської та Широківської громад зустрілися з головами правозахисних громадських організацій для пошуку шляхів спільного подолання наявних проблем. Найбільше турбують представників місцевого самоврядування дефіцит сучасних укриттів та відсутність якісної системи сповіщення про повітряну небезпеку. Фахівці зазначають, для ефективного вирішення цих питань потрібно розробити окрему програму з урахуванням потреб кожної громади.
Тому що тривоги лунають і вони не і продовжують лунати, але сповіщення населення про виклики, пов'язані з небезпечною ситуацією, повинні бути і в інший спосіб більш релевантний.
Наголосили правозахисники і на проблемах жінок, які працюють у безпековому секторі. Належні умови для несення ними служби створювали згідно із резолюцією О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека».
Ми створили належні умови для виконання жінками своїх службових обов'язків, які вони зараз виконують в умовах повномасштабного вторгнення. Це і цілодобове несення служби. Ми облаштували і кімнати відпочинку для жінок, врахували інші проблеми. Наразі, я думаю, ми будемо працювати, щоб полегшити опікування жінками за своїми дітьми.
Модернізація інфраструктури, відбудова зруйнованих міст і допомога Україні напередодні зими. У німецькому Лейпцигу розпочалася триденна шоста німецько-українська конференція муніципальних партнерств. В її роботі бере участь запорізька делегація на чолі із виконуючим обов'язки міського голови, секретарем міськради Анатолієм Куртєвим. Наразі між українськими і німецькими громадами діють вже сто сімдесят дев'ять партнерств, понад сто з них були започатковані після широкомасштабного вторгнення. Під час війни масштабну підтримку Запоріжжю вже надали міста-побратими Оберхаузен і Магдебург. Також міська влада сподівається в подальшому на допомогу від них в післявоєнній відбудові та впровадженні реформ.
Пропозиція. Запрошуйте, будь ласка, наших медиків, наших вчителів до себе, наших комунальників, для того, щоб вони побачили, як працює місто, як живе місто. Тому що реформи роблять люди. Тому дякую вам, дякую німецькому народу за підтримку України.
Німеччина вже потужно допомагає нам із системами П П О та іншими засобами фізичної оборони України. І разом з цим кожна домовленість між містами наших країн, яка направлена на захист людей і життя, однозначно послужить захисту життя. Я впевнений, що представники українських міст можуть вказати і на можливості для спільної економічної роботи, які є зараз в Україні. Не тільки у відбудові, відбудові того, що було зруйновано через агресію Росії, але й створенні нових підприємств, нових продуктивних історій.
Розгулював з наркотиками, жінка в каналізаційному колекторі та затримана колаборантка. Про це та інше в нашому відеодайджесті. Ес бе у затримала на Вінниччині колаборантку, яка у вересні допомагала ер еф провести так звані вибори на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Жителька Бердянського району обходила будинки місцевих і закликала їх проголосувати за кремлівського кандидата до окупаційних законодавчих зборів Запорізької області ер еф. Поплічниця ворога отримала п'ять тисяч американських доларів як одноразову грошову винагороду, а потім виїхала до родичів у Вінницю, щоб приховати отримані від агресора гроші. Наразі вона перебуває під вартою, колаборантці загрожує до десяти років тюрми.
Розгулював з наркотиками серед білого дня. Під час патрулювання інспектори звернули увагу на молодика, який підозріло поводився. Він нервував і намагався втекти. Патрульні наздогнали його і під час перевірки виявили чотири десятки згортків з ймовірно наркотичними речовинами. А в його телефоні були ще й фото так званих закладок. Наразі відкрито кримінальне провадження. Впала у каналізаційний колектор. Пригода з місцевою жителькою сталася в одному з районів Запоріжжя. Рятувальники допомогли жінці вибратися з каналізації глибиною близько п'яти метрів. Надзвичайники передали постраждалу медикам. Пожежа в одному з багатоквартирних будинків міста забрала життя літньої жінки. В кімнаті квартири на третьому поверсі зайнялися домашні речі. Загальна площа загорання – двадцять квадратних метрів. Через сильне задимлення пожежники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Вогнеборці оперативно ліквідували займання. Ймовірна його причина – порушення правил пожежної безпеки під час використання електронагрівальних пристроїв. Міноборони розпочало проєкт рекрутингу до Збройних сил України. Відповідний договір підписали заступниця міністра оборони Наталія Калмикова та голова організації «Лобі Ікс» Владислав Грезєв. Рекрутери виконуватимуть роботу в інтересах армії безкоштовно. Наразі армії потрібні люди різних професій – від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Подивитись, які вакансії потрібні в Зе Ес У, вже зараз можна на сайті організації «Лобі Ікс».
Проєкт дозволить людині обрати конкретний підрозділ на визначеній посаді, де його, її цивільний досвід буде найбільш корисним. Найближчий час в рамках проєкту ми плануємо підписати наступні угоди з рекрутинговими компаніями.
В Запоріжжі продовжується проєкт допомоги дружинам загиблих захисників України «Коханий, я живу». Наразі триває набір до третьої групи з психологічної підтримки. На перших двох етапах допомогу отримали близько двадцяти жінок. Програма триватиме вісім тижнів. Протягом цього часу дружини загиблих воїнів зможуть долучитися до групових сесій з психологом, а також різних фізичних та арт-активностей. Зокрема, передбачені заняття йогою та багато іншого.
Ми чекаємо жінок, які втратили своїх чоловіків на війні, термін втрати яких минув від чотирьох місяців, адже до чотирьох місяців це тільки індивідуальна терапія має проводитися. Можна записатись на нашій офіційній сторінці в інстаграмі «Коханий, я живу», вона так і називається, є у нас анкета в шапці нашого профілю, можна натиснути на неї і там її заповнити. Наш проєкт, третя група запускається наприкінці листопада, тобто до двадцять четвертого листопада ще є можливість потрапити саме в цю групу.
п'ятнадцятого листопада в Запоріжжі стартує опалювальний сезон. Саме в цей період збільшуються випадки пожеж внаслідок порушень правил безпеки при використанні пічного та газового опалення. Лише за жовтень в Україні сталося сто тридцять три такі пожежі, під час яких загинуло п'ятеро людей. Всього ж з початку року зафіксовано понад дві з половиною тисячі займань саме з причин необережного використання опалювальних приладів. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна Укрінформ» розповів пресофіцер Де Ес Ен Ес України Олександр Хорунжий.
дві тисячі шістсот двадцять сім пожеж, це близько п'яти відсотків таких пожеж, сталося саме внаслідок порушень правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного та газового опалення. Внаслідок пожеж загинуло сто двадцять чотири людини, з яких чотири дитини, травмувалося дев'яносто сім осіб, з яких чотири дитини. Безумовно, Де Ес Ен Ес проводить ряд профілактичних заходів для того, щоб зменшити кількість і запобігти саме пожежам під час осінньо-зимового періоду, тому що саме в цей період фіксується різкий скачок і фіксується найбільша кількість пожеж.
Рятувальники, зокрема і запорізькі, регулярно роз'ясняють людям правила пожежної безпеки у побуті та розповідають, як уникнути пожеж під час опалювального сезону. Радять бути обережнішими при користуванні свічками, пічкою, газовими приладами та електрообігрівачами.
Не слід застосовувати для обігріву приміщень саморобні електроприлади, не ва-, не варто вмикати в мережу одночасно багато електроприладів, тому що це може призвести до перевантаження електромережі, звідти короткого зам-, замикання і звідти пожежі. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу і не потрібно залишати, відповідно, такі прилади без нагляду. Відповідно, якщо люди звернуться до Де Ес Ен Ес з проханням обстежити їхнє помеш-, помешкання на пожежну безпеку, то можу вас запевнити, що Де Ес Ен Ес не відмовить.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі ем те ем.